Терапевтична казка "Макс та Рекс". Одного осіннього дня, коли листя на деревах почало змінювати свої кольори з зеленого на червоне й жовте, у маленького хлопчика Макса з'явився новий друг – собачка на ім'я Рекс. Рекс був маленький і пухнастий, з веселим чорним носиком і м'якими вушками.
Макс і Рекс стали найкращими друзями. Кожен день вони разом виходили гуляти по парку, де осіннє листя кружляло навколо них, ніби крихітні феї танцювали в повітрі. Макс кидав Рексу паличку, а він щасливо бігав за нею. Це було улюблене заняття друзів.
Одного разу, коли вони гуляли в парку, небо почало сіріти і почався сильний дощ. Макс і Рекс врятувалися під старим великим деревом. "Не сумуй, Рекс", – сказав Макс, гладячи свого друга по голові. "Осінь – це час, коли природа готується до зими, але вона також має свою красу".
Макс розповідав Рексу про те, як осінь дарує нам чудові кольори, а дощик робить усе навколо свіжим і чистим. Так само і в нашому житті, продовжив він. Іноді бувають дощі і похмурі дні, але завжди з'являється сонечко, і нам стає тепліше на душі.
Рекс з задоволенням махав хвостиком, слухаючи Макса. Вони вирішили залишитися під деревом, поки дощ не припиниться. Тим часом вони насолоджувалися теплом один одного навіть у цей дощовий осінній день.
І коли дощ заспокоївся, Макс і Рекс вирішили вийти з-під дерева, щоб продовжити свою прогулянку. Вони зрозуміли, що будь-яка погода може бути чарівною, якщо також і зі своїм найкращим другом поряд. Це осіння історія про Макса і Рекса нагадує нам, що навіть у важкі часи важливо мати поруч когось, хто робить тебе щасливим, і нагадує, що кожен день – це частина пригоди, яку ми разом переживемо.